Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, що я встигла розмалювати за цілі 4 місяці, з квітня по липень. На жаль, не було часу знімати, і нарешті з'явилася така можливість, тому будемо починати. Перша розмальовка – це розмальовка з мишенятком літня. Тут я зробила дві роботи вже влітку. Це ось таке мишеня з лимончиками. Розмальовувала я люмінансами. І ще одна робота також люмінансами. Вони в мене з'явилися нещодавно. Спочатку в мене було декілька олівців, я вирішила протестувати. І вже потім, коли я зрозуміла, що мені подобаються вони, я купила ось такий набір. Тут 100 олівців, я вже покористувалася, вони м'якенькі, мені дуже подобається. Ну, я не буду повністю показувати, бо я думаю, що всі бачили вже ці олівці. Далі, яскраві подорожі. Ця розмальовка була в мене, ну, десь півроку це точно, але я ніяк її не починала. Тут у нас подорожі всілякі, ну, такий стиль, як аніме, можливо, трохи схоже, але все одно прикольний. І коли я побачила ось цю ілюстрацію, я вирішила, що це саме час, щоб її розмалювати, тому що цього літа я була в Венеції. Повністю зроблена робота аквареллю Марко та я не пам'ятаю, як, я точніше не знаю, як назва цієї акварелі. Вона така ось, я її показувала вже, трошки випадає. Якась, напевно, <laughs> китайська акварель. Вона не дуже яскрава, ось ця, ту, що я тільки що показувала, а Марко мені більше подобається. Ну, нічого не протикає, трошки веде папір, але все одно. Я тут навіть дівчинці манікюр зробила з наліпками, бачите. Подорож Європою. У мене був старий віп. Треба було доробити тільки небо, і ніяк я не могла цього зробити. І все ж таки <laughs> вирішила, що треба розквитатися зі своїми віпами. Намагаюся закінчувати роботи. Олівці Марко Триб'ют. Ну і небо — це акварель.
Small Victories від Джоанни. Нова розмальовочка. Ну, тут я просто тестую олівці. Це я не доробила, в поїзді розмальовувала. Ось такий метелик в мене є. Спочатку хотіла ще фон зробити, потім вирішила, що, напевно, не буду. Ну, але подивимось. Тістечка. Олівці я вже не пам'ятаю, які. Можливо, Марко Хрома. Ось тут та Калін точно. І ось така робота, також в поїзді я розмальовувала. Тут люмінанс і ліра. Розмальовка з ведмедиками. Доробила старий віп. Мені не дуже подобається, що я зробила з фоном. Я не хотіла нічого робити. Потім думала, можливо, акрилом ці замазати. Але вирішила наляпати аквареллю. Ну, якось так вийшло. Не знаю, можливо, і треба перекрити акрилом. Ну, поки що залишу так. Майже мільйон лам. Одна робота тут поки. Також не знаю, чи робити фон. Я з фонами щось не дуже <laughs> дружу. Можливо, залишу так, як є. Або пізніше акрилом, або аквареллю перекрою. Не знаю, подивимось. Тут олівці Marco Tribute. Розмальовка Disney, яку я купила в Іспанії. І одразу я вирішила <laughs> ударно так порозмальовувати. Це в мене нові мої маркери. Ну, звичайно, не тільки вони, тому що складно підібрати деякі кольори було. Тут, ви бачите, їх як багато. Але все ж таки покажу вам мої нові маркери. Ось такі. Я їх купила на промі 120 штук. Ось такі вони прикольні. Що мені подобається, що тут з одного боку це така кісточка, а з іншого капілярна ручка. Я спочатку обвожу лінії, а потім вже розмальовую кісточкою.
Ну і ще одна робота, яку я вам вже показувала відео про нові розмальовки з подорожі. Ось така машинка. Це, здається, повністю ось цими фломастерами, маркерами, які я тільки що показувала. Розмальовка з природою Дісней. А цю роботу я зробила акриловими маркерами, які я нещодавно отримала. Це ось такі маркери, 24 кольори. Мені сподобалось, як вони лягають, вони, ну, трошки полосять, звичайно, але вони такі, не треба там тиснути на них, щоб вони писали. Це у нас пастельні кольори і ось такі 72 кольори. Тут деякі кольори з пастельного набору також повторюються, а деякі ні. Ці маркери я замовляла на сайті Temu. Швидко мені прийшли вони. 100 магічних фарбованок миттєвості. Після того, як я отримала нові маркери, фломастери, ці кісточки та акрилові маркери, мені захотілося розмальовувати розмальовки по номерам. І так як зараз літо, то, чесно кажучи, я не дуже налаштована на якісь серйозні роботи, тому поки що відпочиваю і розмальовую всілякі номерашки. Це ось цими фломастерами-кісточками, що я показувала тільки що, повністю робота. Розмальовка суперова. Старий віп завершила ось цей. Тут в мене і ручки закінчувалися, і фломастери, і я вже підбирала, підбирала, ну нарешті я її доробила. А це ще треба зробити. Намагаюся не залишати віпи, але все одно їх дуже багато. Волшебний мір Кена Мацуде. Ось така робота. Тут в мене, здається, Люмінанс та Марко Триб'ют. Ну і акварель на фоні. Акварель Марко.
Така товстенька розмальовка, де є 200 сторінок. У мене декілька розмальовок з цієї серії, вони мені дуже подобаються, тому що тут зібрані ілюстрації, ось, до речі, віп ще один, різних стилів. І фломастерні, і такі якісь більш, ось як ця, да, що можна олівцями розмалювати. Ну, і я зробила ось таку роботу фломастерами, відпочивалку. Ще одна така розмальовка. Тут в мене візеруночки. Це, напевно, фломастери, якісь ручки гелеві. Та повністю акварельна робота. Це акварель Марко. Не знаю, як краще. Ось так. Нічого я олівцями тут не доробляла. Залишила ось так, як зробила, так і залишила. Мені подобається, я відпочила і, до речі, непоганий результат. Ще одна розмальовочка. Тут у нас, ну, віп. Тут у нас ось така робота. Це фломастери та гелеві ручки. Гелеві ручки з гліттером якимось, металік. Тропический мир и его обитатели. Ось такий папуга. Чомусь ця розмальовка в мене декілька років лежала, і я її не починала, хоча тут є непогані якісь ілюстрації. Мені оці подобаються, <laughs> але я їх так і не розмалювала. Ось такий папушка. Розмальовка з порами року. Тут в мене ще весняний розділ, можливо, в квітні я це робила, я вже не пам'ятаю. І олівці, які я також не пам'ятаю, напевно, всі. Всі і одразу. The Flower Year. Тут в мене розмальовані маки на Challenge Color with Ukraine за, здається, травень. Мені подобається, як вийшли.
Заколдований ліс. Одна робота тут. Ще одну я хотіла почати, але потім, напевно, іншу розмальовку вирішила взяти. Це олівці Marco Tribute і акварель. А це клей з блискітками. Просуваю потихеньку цю розмальовку. Спочатку я її розмальовувала по черзі всі ілюстрації, а потім вже почала обирати те, що подобається. Райський сад. Також дуже заповнена розмальовка, я її хотіла завершити і все ніяк не завершу. Ну, вирішила просувати хоча б потрошки. І зробила ось таких метеликів. Олівці тут я не пам'ятаю вже які, тому що довго я розмальовувала цю ілюстрацію, а на фоні оксайди. Угу. Душевний спокій. Фломастерна робота така, відпочивалка, подорожі розмальовувала. Розмальовка з мандалами, де я її купила в Італії. Да, в Мілані. Вона класна, і папір мені подобається. Це фломастери Марко. Так, фломастери Марко. І фломастери кісточки. Такі дві роботи. Тут багато і візерунків, і мандал, такі цікаві доволі. Буду розмальовувати. Ще одна розмальовка з візерунками. Тут багато в мене робот, тому що також я брала її з собою в подорож. Але більшість з них розмальована в потязі, тому вони не дуже такі <laughs> в мене охайні, можливо. Але все ж таки я отримала задоволення від розмальовування. І ми, ну, не тільки я розмальовувала, ми і разом розмальовували, коли подорожували з моєю родиною.
Ці всі роботи. Ну, ще один віп залишився. Ці всі роботи з подорожі. Розмальовка з мандалами. Також це з потяга. Цю роботу, здається, не я розмальовувала. Також ми з родиною разом малювали деякі роботи. Розмальовка з мандалами, ще одна. Це, напевно, віп був, я завершила. І ось такі дві мандали. Round the World. Розмальовка по номерам. Тут дві роботи. Це у нас Барселона, собор Саграда де Фамілія. Я відвідувала Барселону також цього літа і бачила цей собор, тому і вирішила його обрати. І Венеція, яку я також відвідувала. Треба подивитися, може там ще щось є, що я відвідувала цього літа. Я багато де встигла побувати. Ще одна розмальовка по номерам. Це я доробила віп, потім зробила ось таку квіточку та ще одну роботу. Класна розмальовка, дуже легко в мене вона йде. Хочу ще порозмальовувати. 100 магічних фарбованок настрій. У мене розмальовки не всі в порядку лежать, тому ось так. Літня така ілюстрація з фруктами. Фауна.
Також починала я по черзі все розмальовувати. Дуже легка розмальовка в тому плані, що вона не дрібна і мало кольорів. Ну, це старі роботи, а ось цю роботу я зробила, та мені здається, в липні. А, ні, дві. Ще ось така рибка. Дуже хочу зараз помалювати якусь літню по номерам. Можливо, з Creative Haven щось буду брати. Не знаю, напишіть, чи цікаво вам би було відео про мої плани. І кольоровий квест. Це остання розмальовка. І тут в мене така ілюстрація. Не згадаю вже, чим я розмальовувала, якісь фломастери, напевно. Ну, да, тому що не протикає, тож це не маркери. Ось такі роботи. Напишіть, що вам сподобалося найбільше. Дякую за увагу і до зустрічі!